тридцять п'ять художніх творів про події повномасштабної війни в Україні. Їх презентували у Франківському музеї мистецтв Прикарпаття дванадцять українських митців. Щоб показати силу та міць українського народу на полотні, художники об'єднались у рамках одноденної мистецької акції «Україна від війни до миру». Прийняв участь у проєкті і Валерій Довірак. Митець представив тут три роботи. Одна із них на козацьку тему називається «Воля і честь».
В особі не тільки козака і наших братства, але і генерала Залужного, командуючого українськими силами на сьогодні в обороні. Тут я поєднав традиції Української Народної Республіки. Отут є орден Доблесть і честь, це якраз дев'ятсот вісімнадцятого року. От, з Запорозької Січі це емблема, значить, козацтва. І наші славнозвісні українські джавеліни, які себе досить проявили. Любили е, справу випити, розумієте, з жінками, але то вже після походів, знаєте, от, отакий козак є, звитяжні. От, коли на таких чайках п'ятдесят чоловік доходили до Царгорода і брали, от, значить, ці хлопці варті того, щоб їх і згадували.
Більшість презентованих робіт належить франківським митцям. Чотири своїх твори представив тут і молодий художник Орест Кузів.
Вони патріотичного характеру, які показують наші співпереживання, що відчуває художник в час війни і, ну, які його думки.
Проте у цей трагічний час, зізнається Орест, фіксувати думки та події сьогодення на полотні буває вкрай важко.
Тому що коли ти бачиш, як гинуть наші солдати і як це все відбувається, і деколи буває таке, що ти навіть просто пензлик в руки не можеш взяти, наскільки, ну, так гірко, боляче, і, ну, але заставляєш себе. А деколи воно просто приходить саме натхнення, і ти розумієш, от треба, от хочеться тобі висвітлити ці події.
Так, на одній із картин митець зобразив простріляну кулями стіну у вигляді України, а ще дві ластівки, які символізують волю.
У мене вже була серія з стінами, і я думаю, щось би таке зробити, щоб відрізнялося. І я думаю, зроблю я як стіну, як по контурах, як Україна. Ви бачите, що є Крим, ну, фактично вся наша Україна, і летять ластівки. Ластівки як для мене як знак перемоги, що е, все ж таки буде наша Україна, ну, вільна і що все ж таки ми переможемо.
Організував цю творчу акцію благодійний фонд «Український реконструкційний фонд» із Києва.
Український реконструкційний фонд дуже багато проєктів зробив за чотири роки свого існування. І щодо переселених осіб, і по реконструкції багатьох об'єктів, які зруйновані, і адресну гуманітарну допомогу, психологічну допомогу для переселенців.
Ця акція була задумана три тижні назад, і вона повинна надихати саме і українських митців, і спостерігачів, які прийдуть на виставки за кордоном, сутність українських художників, які передають сьогоднішній день в Україні, в Україні, яка знаходиться в стадії війни, і саме назвою «Україна від війни до миру», для того, щоб зрозуміти всьому світу, що Україна налаштована на мир.
Мета акції, кажуть організатори, популяризація українського мистецтва у світі, акцентування уваги західного суспільства до проблем України, пов'язаних із війною, та демонстрація незламного духу українського народу.
Ми показуємо в цих творах, починаючи від ситуації на сході України, представлені роботи, які показують страждання Маріупольського краю, Луганщини, Донбасу в цілому, окупованого зараз Херсону і життя, яке триває сьогодні в Україні. Тобто вся Україна, кожен українець прагне все ж таки того миру, перемоги України над темрявою, яка зараз трошки зависла на українській землі, і відвагу українських бійців, які мужньо захищають кожного дня Україну.
У рамках акції художники та скульптори планують виставити свої роботи й на закордонних майданчиках. Мар'яна Джерч, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».